Італійські сестри-близнючки Франческа і Марія Ріккарді святкують 100-й день народження, а на двох їм виповнилося аж 200 років. Саме таке число написали на святковому торті. Сестри живуть в італійському містечку Анцано ді Пулья. Привітати їх прийшли десятки родичів.
Маємо 50 онуків.
П'ятдесят онуків?
Так, 50 онуків.
Чи думали ви, що доживете до таких років?
Я так не думала.
Серед гостей мер містечка. Він теж онук сестер довгожительок. Обидві бабусі все життя провели в Анцано ді Пульї. Воно було нелегким. Вони багато працювали на полях, а також були вишивальницями. Сестри вважають те, що вони змогли дожити до такого похилого віку, Божим даром.